Оцінка персоналу – це один з найважливіших процесів в системі управління, який направлений на пошук та оцінку рівня відповідності персоналу вимогам посади. Цілі проведення оцінки персоналу – зрозуміти, чи відповідає співробітник займаній посаді, чи достатньо досвіду, знань, фахових компетентностей для виконання певних функцій. Виявити потенціал співробітника до розвитку з перспективою просування по кар'єрі. Визначити особистісні якості співробітника, чи він командний гравець або ж краще проявить себе як індивідуальність. Практика роботи в готелях свідчить, що від 75 до 90% позаштатних або ж критичних ситуацій взаємовідносин між готелем та персоналом виникає через незадоволеність якістю обслуговування. Тому оцінка якості роботи саме обслуговуючого персоналу є критично важливим, у той же час досить суб'єктивним і складним завданням. Це обумовлено тим, що, по-перше, готельні послуги мають специфічні особливості, які суттєво відрізняють їх від товару. Це невідчутність через нематеріальний характер, нестабільність якості через непостійність потоку гостей, суб'єктивність у взаємовідносинах. У процесі надання послуги задіяно багато персоналу, іноді з різних служб. Оцінка показників якості можлива, як правило, тільки із залученням експертів. А комплексний характер послуг вимагає визначення багатьох показників, які не завжди пов'язані із оцінкою ступеня задоволеності споживача. Що перевіряється у процесі оцінювання персоналу? По-перше, його ділові якості, практичні та набуті навички, досвід, фахові знання, професійно-кваліфікаційні організаційні здібності. Друге – трудова поведінка, цінності та етика, підходи до ставлення до роботи, емоції, вплив на колектив та споживачів, вмотивованість. І третє – результати діяльності, досягнення та одержання якісних і кількісних показників обслуговування.
Методи оцінки персоналу. Їх є дуже багато, тому зупинимося на тих, які набули практики у сфері гостинності. Традиційна форма оцінювання роботи працівника – це атестація, процедура визначення рівня кваліфікації знань, практичних навиків, ділових якостей працівників і встановлення їх відповідностей, невідповідностей робочим місцям, посадам, які вони займають. Мета атестації – раціональне розміщення працівників та ефективне використання їх знань, навичок, умінь. На кожного працівника, який підлягає атестації, безпосередній керівник готує характеристику з усебічною оцінкою відповідності професійної підготовки ділової кваліфікації працівника наявним вимогам щодо відповідної посади, ставлення до роботи та виконання посадових обов'язків, показники результатів роботи за минулий період, виконання рекомендацій попередньої атестації. За результатами атестації керівник приймає рішення щодо підвищення або пониження працівника в кваліфікаційній категорії, звільнення, підвищення або пониження посадового окладу, визначення винагород, штрафів, підвищення кваліфікації, набуття нової спеціальності. Тестування. Воно буває кваліфікаційне, психологічне, фізіологічне. Метод експертних оцінок або метод Делфі – метод аналізу та оцінки процесу обслуговування на основі думки кваліфікованих експертів. Проте оцінки прямо залежать від кваліфікації самих експертів. Метод оцінки KPI. Через ключові показники ефективності співробітника визначається його результативність. Методика «Таємний гість». Таємні гості за допомогою попередньо розроблених критеріїв оцінюють окремі елементи сервісу та загальний рівень обслуговування. Західні компанії постійно використовують цю методику та відзначають, що в період перевірок обсяги продажу суттєво збільшуються. Значить, працює. Оцінка через поведінкові реакції або інциденти. Як правило, проводиться на основі недоліків чи зривів у роботі, які мали місце протягом певного періоду часу. Проте за межами оцінки залишаються позитивні досягнення працівника. Метод SERVQUAL, скорочення від Service and Quality. Це комплексна оцінка якості сервісу за шкалою очікування, сприйняття. Коли очікування гостя перевищують наданий рівень обслуговування, вони відчувають незадоволеність і оцінюють обслуговування як неякісне.
Коли якість послуги перевищує очікування, обслуговування сприймається як дуже хороше. Метод Кано базується на проведенні опитування, але набір характеристик якості сервісу не визначений. Автор запропонував класифікувати всі характеристики будь-якої послуги за однією із шести категорій: приваблива, обов'язкова, лінійна, байдужа, зворотна, спірна. Метод 360 градусів – це оцінка співробітника його діловим оточенням, колегами, керівником, підлеглими, клієнтами, постачальниками і самим робітником. Використання онлайн-платформ як засобу аналізу якості роботи персоналу. Уявіть, ви менеджер готелю, який активно збирає та читає форми зворотнього зв'язку з різних онлайн-платформ, власного вебсайту, сторінок соцмереж, TripAdvisor, Booking.com. Ви починаєте читати відгуки. Перший каже, що йому сподобалося розташування та ресторан. Другий згадав про чистоту кімнат. А третій вважав персонал стійки рецепції недоброзичливим. Потім ви помічаєте ще 1650 відгуків, і ви не можете обробити всю інформацію. Напевно, повинен бути більш ефективний спосіб використання оглядів споживачів в інтернеті для вимірювання якості послуг. Для аналізу онлайн-відгуків споживачів робиться моніторинг порівняння частоти вживання слів у оглядах із заздалегідь визначеним списком слів для кожного виміру та кластеризації даних на основі рейтингу. Це робиться для того, щоб визначити, який саме параметр найбільше згадується для високих та низьких оцінок. Наприклад, комфортно, затишно, смачно і так далі. З таких джерел інформації легше і потенційно дешевше отримувати оцінки. Таким чином, процес оцінювання персоналу є кропітким та складним, проте готель матиме суттєві вигоди від систематичного та правильного впровадження для визначення результатів роботи, рівня знань і навичок персоналу компанії, для можливості ротації кадрів і створення кадрового резерву, для створення цілеспрямованої програми розвитку персоналу, для мотивації персоналу. При цьому співробітник чітко розуміє місце і роль кожного працівника в компанії по горизонталі і по вертикалі. Поставлені завдання, критерії успішності їх виконання, залежність заробітної плати та премій від результатів праці, можливість професійного та кар'єрного росту. Розуміння результативності праці є єдиним з найкращих задоволень.